Привіт, народ! І перш ніж говорити про Запорізьку ГЕС безпосередньо, варто обговорити фон, на якому це все відбувається. Тому що, як на мене, сказати, що Putin просто боїться, це з одного боку вірно, але це не повна інформація. Певна річ, він не просто боїться, він боїться конкретно чогось. А саме наступу українських військ, якого ще не відбулося. І я вважаю, що артпідготовка української сторони явно недостатня. Добре, що вона є, але того мало. Серія обстрілів, безперечно, радує, але оскільки я історик, який симпатизує військовій історії, то я відношуся до того дещо так скептично. Тому що для повноцінного наступу нам потрібна хороша артилерійська зброя найбільшого дальнього ураження, а нам те все дають дещо зі скепсисом. Тому європейська сторона, я вважаю, має переглянути свою думку відносно допомоги Україні. Акцент має зміститися остаточно на український бік з боку потурання російській стороні. То дещо негарно на дипломатичному фронті. Але оскільки тенденції до зміщення вже існують, як на мене, якби німецька сторона знала, який подарунок їй готує російська сторона військовим нападом на Україну, то німецькі дипломати танцювали б голі на пляжу, як було сказано в одному фільмі. Але поки то все лише не усвідомлюється. І оскільки російська сторона також чудово знає, в яку сторону зміщуються акценти, вона ж не дарма гіпотетично попередила про теракт. Одне з одного чудово випливає. Певна річ, Putin не дуже хоче отримати по голові. І цим, я маю, має скористатися весь дипломатичний корпус. І наш, і європейський, я не дарма роблю субтитри. Дипломати мають пояснити російській стороні, що якщо на ядерних реакторах Запорізької ГЕС буде хоч одна тріщинка, Putin отримає чимало тріщинок в своєму бункері. Просто-напросто. Весь конфлікт у нас буде вичерпаний. І шантаж також. Тому що вся природа цього шантажу знову ж таки через те, що російська сторона веде себе як типова гопота, а весь інший світ грається з ними в дипломатію. Ну так не мусить бути, народ. Тим більше, що росіяни вже піддали обстрілу Запорізький ГЕС, є інформація про мінування, і разом з цим туди направляються європейські дипломати. Як на мене, не дуже то гарна картина виходить. Словом, бувайте! Наразі в мене все. Підписуйтесь на мій YouTube канал.